Ваші оплески для наших зірочок.
Слава Богу, добрі люди, хай добро тут з вами буде. Із Різдвом Христовим ми вас всіх вітаємо. Щастя і здоров'я ми вам всім бажаємо. Нехай буде серце кожному засяє. Матір Божа з неба усіх привітає.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, дай народу і до края сили і добра бажаю.
Добрі маємо новини для дорослого і дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. То скажіть, хто що бажає, хай Ісусик про те знає.
Мамо, може? Ти пам'ятаєш? Добре. Добре. А тепер, дітки, ми зараз поколядуємо, так? Всі пам'ятаєте нашу колядочку? Гарно, давайте гарненько так станемо. Наші гості дуже хочуть. Устиночка, о, перепрошую.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті й на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам.
Дітки, ви справжні молодці, молодці, дякуємо вам. Ще раз оплески для наших діток нашої української школи при Святій Трійці. А зараз ми ще запрошуємо на сцену Настусю, Катрусю, Аню і Марічку, які також мають для вас колядку.